To the House of European Football here in Nyon for the 2022-23 UEFA Champions League round of 16 draw. Another season, another unforgettable group stage.
Доброго дня всім шанувальникам футболу.
We sat on the edge of our seats as we watched thrilling matches, world-class goals, and felt that so much emotion is lost on the only UEFA's top competition in the final.
YouTube канал «Перший спортивний» запрошує вас на пряму аудіотрансляцію процедури жеребкування 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів УЄФА, яка відбувається у турецькому Стамбулі.
Congratulations to all of the teams who have made the knockout stage today.
Відповідно, фінал пройде саме на стадіоні Ататюрка у столиці Туреччини.
They'll all be finding out who they will be facing in the round of 16 as the competition resumes next February.
16 команд, які пробилися до цієї стадії сьогодні, дізнаються своїх суперників в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів.
Of course, their ultimate goal is to stand on top of the podium at the Ataturk Olympic Stadium in Istanbul with this iconic trophy next June.
Отже, поки готуються офіційні особи УЄФА до початку процедури жеребкування, ми з вами швиденько ознайомимося з головними дійовими особами сьогоднішнього дня і розберемося, хто в нас в несіяній кампанії, хто в сіяній і взагалі як команди йшли до цієї стадії 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів.
So, who are the 16 teams still standing and who are they going to face? Let's take a look.
Отже, починаємо з несіяних. У нас в цій когорті опинилися німецькі клуби Айнтрахт, Боруссія Дортмунд та РБ Ляйпциг. Ці команди посіли другі місця у своїх групах. Ну, відповідно, ті команди, які стали другими в своїх квартетах, вони є несіяними. Ті, які виграли свої групи, є сіяними. І, відповідно, перший матч 1/8 фіналу відбудеться саме на полі команд, які посіли друге місце. Отже, до цих клубів входять Айнтрахт, Боруссія Дортмунд, РБ Ляйпциг, Німеччина, два італійські клуби, два міланські клуби, Інтер та Мілан, бельгійський Брюгге, англійський Ліверпуль та французький Парі Сен-Жермен. Сіяні команди, які стали переможцями своїх груп, це німецька Баварія, дві португальські команди Бенфіка та Порту, англійський Манчестер Сіті, Тоттенхем та Челсі, італійський Наполі та мадридський Реал. Як бачимо, незвична така картина для плей-офф раундів єврокубкових турнірів. Лише одна іспанська команда, мадридський Реал, представлена тут. І будуть мадридці захищати своє право на володіння Кубком чемпіонів, який вони здобули минулого року, перегравши в фіналі Ліверпуль. Може бути в нас повторення фіналу вже одразу в 1/8 фіналу, оскільки і Реал сіяний, і Ліверпуль не сіяний, ці команди не грали в одній групі. А також трошечки про процедуру. Команди з однієї країни не можуть зустрітися одна з одним і також не можуть грати між собою команди, які грали перед цим на груповому етапі Ліги Чемпіонів.
А матчі 1/8 фіналу пройдуть перші поєдинки 14, 15 і 21, 22 лютого, а матчі відповіді 7, 8 та 14, 15 березня. А вже не буде розподілу на часові слоти, як це було на груповому етапі, коли два поєдинки розпочиналися о 19:45 за київським часом, а решта о 22:00. Починаючи з раунду 1/8 фіналу, всі поєдинки розпочинаються о 22:00. Ну і переважна більшість з них буде в прямих аудіотрансляціях на YouTube-каналі «Перший спортивний». Отже, обов'язково підписуйтесь на канал і будемо проводити опитування, який з матчів вам би хотілося почути в прямій аудіотрансляції.
Wow, what great hearts there in the group stage. Fantastic sure, but thrilling round of 16 as well.
Власне кажучи, це буде із чемпіонатом світу, але про це все поговоримо трошки пізніше.
But of course, who will play who? That's what we will find out very shortly. Now to stage the man who will oversee the draw, UEFA Deputy General Secretary, Giorgio Martinelli.
Пригадаємо шлях команд до цього етапу. Отже, з несіяних, якщо розпочинаємо, франкфуртський Айнтрахт посів другу позицію у своїй групі D, де також, окрім франкфуртців, грали Тоттенхем, Спортінг та Марсель.
Welcome, Giorgio. Good afternoon to all of you, ladies and gentlemen.
В цій групі ситуація вирішувалася до останнього туру, не було відомо, хто займе, власне кажучи, перші дві сходинки.
<clears throat> Warm welcome to Lyon and congratulations to the 16 clubs that progressed to this stage.
Ну, сталося так, що і Тоттенхем, і Айнтрахт, здобувши виїзні перемоги над своїми прямими конкурентами, вийшли до 1/8 фіналу.
It was a different group stage this year. Initially 6 match days were compressed into only 9 weeks as football approaches the World Cup.
Тоттенхем з першого місця, а франкфуртський Айнтрахт з другого.
Despite the challenges, it was another breathtaking marathon with some unbelievable action and, as always, surprises, proving once again why the Champions League is the best competition.
Дортмундська Борусія виступала у квартеті G, де їхніми суперниками були Манчестер Сіті, Севілья та Копенгаген.
The best excitement of the second match day last week was on offer in Group D, where all 4 teams took the field with a chance to win the group and miss out on the round of 16 altogether.
Цю групу без особливих проблем виграли футболісти Манчестер Сіті, 4 перемоги, 2 нічиї. А Борусія посіла другу сходинку, також більш-менш впевнено на 4 бали випередивши іспанську Севілью.
Magic roulette ended up rewarding Tottenham and Eintracht, but how grateful we are to Sporting and Marseille for the emotions they gave us.
Несподіванка, одна з несподіванок цього розіграшу Ліги Чемпіонів, бельгійський Брюгге, який до останнього претендував навіть на перемогу у групі Б, де його суперниками були португальський Порту, леверкузенський Байєр та мадридський Атлетико.
And with Eintracht, we welcome another newcomer to this season Brugge become the second Belgian club to play the round of 16. With them, among many familiar names, also Bayern Munich, who won the history this season as the first club to have a third longest group stage campaign, standing at the same time record of successful matches in the Champions League group stage to 31.
Але в останньому турі Брюгге зіграв на виїзді в нічию з Байером, а Порту переграв на власному полі Атлетіко. Саме тому Брюгге опинилася на другій позиції, набравши 11 балів, а Порту став переможцем цього квартету з 12 очками.
How many stories can we tell from amazing fans all around the globe rewarded their passion with 304 goals in 96 matches, only 4 short of all-time record in the group phase.
Фаворити посіли третє та четверте місце. Особливо несподівано те, що Атлетіко залишився з 5 очками взагалі за бортом єврокубкової весни. А міланський Інтер потрапив у групу смерті до Барселони, до Баварії.
7 countries represented in the round of
Ну і командою-постачальником очок в цій групі була чеська Вікторія Плзень. Так от Інтер зумів посісти друге місце. Абсолютним фаворитом і переможцем цього квартету стала мюнхенська Баварія, яка стала єдиною командою, яка виграла усі 6 матчів на груповому етапі з різницею м'ячів 18-2.
And to help us with today's one of the greatest players,
Більше, ніж мюнхенці, ніхто не забивав, і жодна інша команда не може похизуватися перемогою в усіх 6 поєдинках.
He had the longest successful career and no thing or two
А тож в такій ситуації за друге місце боролися Інтер та Барселона, і міланці були більш вдалими, перегравши Барселону вдома 1-0. На виїзді вони зіграли в нічию 3-3 з каталонцями, і саме тому і Барселону сьогодні ми побачимо у жеребкуванні Ліги Європи УЄФА однієї 16-ї фіналу цієї стадії о 14:00 початок аудіотрансляції на YouTube-каналі Перший спортивний. Ну а Інтер сьогодні грає у нас в Лізі Чемпіонів і чекає свого суперника по 1/8.
Ladies and gentlemen, please welcome on stage
А далі Мілан нарешті після багаторічної перерви повертається в нас в стадію плей-офф. А Мілан грав в одній групі з Челсі, Зальцбургом та Динамо Загреб.
here, I know you were going to Bonjour, a lot of attention around that, but I did want to ask you a few questions.
Перемогу в групі здобув Челсі, а Мілан лише в останньому турі, але впевнено перегравши вдома 4-0 австрійців, посів друге місце і сьогодні представлений в нас на жеребкуванні Ліги Чемпіонів.
First, you've been following the competition. What impressed you the most? Matches, players, teams?
РБ Ляйпциг, всі ми пам'ятаємо цю команду, так, вона також, можна сказати, застрибнула в останній вагон і зробила це більш ніж впевнено. Ляйпциг виступав в одній групі з мадридським Реалом, донецьким Шахтарем та шотландським Селтіком. І після двох стартових поразок від гірників та мадридців Ляйпциг здобув 4 поспіль перемоги, включаючи перемогу в останньому турі 4-0 над Шахтарем, яка і гарантувала німцям другу позицію в групі.
You have so much experience in this competition because you played the final in 2010. What advice do you have for the young players who are maybe taking their first steps and they know how to take qualification starts abroad?
А переможцем же квартету F став мадридський Реал. Донецький Шахтар з третьої позиції перекваліфікувався в Лігу Європи, і сьогодні ми під час аудіотрансляції жеребкування цього турніру обов'язково дізнаємося про суперників донецького Шахтаря, про суперника, а там компанія ой-ой-ой.
Yeah, I think the young players is not really easy, but I they have to enjoy the best competition in the world. They have to enjoy the moment.
Ліверпуль, якого лихоманить в цьому сезоні, це стосується англійської прем'єр-ліги, зумів пробитися в плей-офф раунд Ліги Європи, Ліги Чемпіонів доволі таки впевнено.
They have to look in the players, and forget how hard is over 2 years. You didn't I know, of course, getting ready for the final preparations going and looking forward to this great match.
Після поразки, розгромної поразки в стартовому турі на виїзді від Наполі, Ліверпуль здобув 5 перемог поспіль, включаючи перемогу над Наполі в останньому турі, але залишився на другій позиції, маючи 15 очок.
Well, finally, it's final in Istanbul. Since 3 years now, I'm Barcelona. I'm really proud to be here and prepare the Champions League.
Стільки ж балів набрали неаполітанці, але через кращу різницю в особистих матчах.
It's the 100th anniversary from Turkey combined is the best final in the world, and everybody knows Istanbul, place Istanbul.
А Наполі перший і тому сьогодні сіється з сіяної групи, так, а Ліверпуль потрапив в групу несіяну. Окрім Наполі, суперниками ще тут були у мерсисайців Аякс та Рейнджерс, але вони ніякої конкуренції лідерам не склали.
We are really excited and proud to the final in Istanbul. I'm going to let you We're nearly ready to start with the draw, but before I hand over the floor to Giorgio and Hamid, there's someone else who's going to panel, and that is Tobias Herzsprung, the head of competitions and calendar, who joins us here now as well to go through the technical procedure.
Ну і Парі Сен-Жермен, так, в останньому турі, буквально на останніх хвилинах вирішилася доля в квартеті H. А ні, з питанням того, хто вийде в плей-офф, тут все було зрозуміло заздалегідь, оскільки Ювентус та Маккабі Хайфа провалили цей єврокубковий сезон. А от Бенфіка, завдяки тому, що 6-1 переграла в останньому турі ізраїльтян, змогла за різницею
For today's draw, every group winner will be drawn against a runners-up of a different group a different association. The group winners are seeded and therefore will play second leg at home against the runners-up of group in the first leg.
забитих м'ячів на виїзді обігнати ПСЖ і посісти перше місце, відправитися до сіяних.
Each of the 8 pairings will be determined by drawing one of the runners-up first and then one of the eligible group winners.
Ну а Парі Сен-Жермен стає не сіяним, і що додає нам додаткової інтриги під час сьогоднішнього жеребкування.
The 8 balls containing the names of the runners-up are already placed in one of The balls containing the names of the potential opponents are fed into the 8 different group winner pots just in front of you.
Абсолютно ідентичні показники були у Бенфіки та ПСЖ. Команди здобули по 4 перемоги та по 2 нічиї. Абсолютно однакова різниця забитих пропущених м'ячів 16-7.
After drawing each runner-up, the computer will indicate which group winners can be drawn, bearing in mind that teams from the same country and teams from the same group cannot play against each other.
От, і все вирішувалося лише по м'ячам, забитим на виїзді. Ну тут Бенфіка, відвантаживши Маккабі 6 голів, змогла випередити Парі Сен-Жермен.
The relevant balls will be placed into the other pool, where one ball will be drawn to form a pairing with the runner-up already drawn.
А щодо бомбардирів Ліги Чемпіонів, у нас ще залишається буквально кілька хвилин до початку церемонії жеребкування.
Should we have only one eligible to be drawn against a particular runner-up, there will be no draw.
А поки що найкращими бомбардирами є футболісти ПСЖ Кіліан Мбаппе та Ліверпуля Мохамед Салах.
The two teams will be drawn directly paired directly. The same procedure will be continued until we have all the 8 pairings.
На їхньому рахунку по 7 точних ударів.
After the draw, in accordance with the competition regulation, the UEFA administration will determine which matches will be played on Tuesday and which matches on Wednesday in the following region.
А по 5 влучних пострілів мають футболісти Порту та Ремі, Манчестер Сіті Голланд та Левандовський з Барселони, але Левандовський своїй команді вже не допоможе.
The results will be announced today at 1800.
Ну, не те, що не допоможе, Левандовський вже не приймає участі в бомбардирській гонці в Лізі Чемпіонів.
Now you have all the information you need, so let me hand the floor back to Giorgio, and we are ready to proceed with the draw.
Розпочне він свою гонку в Лізі Європи.
Yes, we are ready to proceed with the draw, so just let's take a final look at these 16 names.
А також ще по 4 м'ячі мають Месі з Парі Сен-Жермен, Жиру з Мілану, Кудус з Аякса, Распадорі з Наполі, Сане з Баварії і багато-багато-багато інших футболістів.
We start with the winners of the day, which is SSC Napoli, FC Porto, Real Madrid,
Тож боротьба за титул найкращого бомбардира Ліги Чемпіонів ще також у нас вся попереду.
Chelsea FC, Real Madrid CF, Manchester City FC, and Leipzig.
Хто має можливість, так, от є вже глядачі, які тут свої варіанти пишуть, хто може з ким зіграти.
In the group runners up, we have Liverpool FC, Club Brugge, FC Internazionale Milano,
Якщо є у вас така можливість, є таке бажання, то можете в чатику написати свої прогнози, хто, на вашу думку, з ким зіграє в плей-офф раунді Ліги Чемпіонів в 1/8 фіналу.
RB Leipzig, Borussia Dortmund, and Paris Saint-Germain. Everything is ready, are ready, and I'm sure that Patrick is also ready to show us first 8 pairings.
Ну а в нас, власне кажучи, починається процедура жеребкування. Отже, зараз Алтинтоп, який веде це жеребкування, витягне першу команду.
RB Leipzig.
І це в нас РБ Ляйпциг.
And here we go. First name drawn is RB Leipzig, the semi-finals of 2026.
Нагадаю, оскільки РБ Ляйпциг команда не сіяна, то перший матч проведе вона вдома.
Opponents are possible for Leipzig, not Bayern, because same country, not Real Madrid,
Отже, хто буде суперником РБ Ляйпциг? Це не може бути Баварія і це не може бути мадридський Реал. Нагадаю, команди з однієї групи та з однієї країни не можуть грати один з одним.
the same group. So with this, we are ready, almost ready to see Leipzig win 4 successive Champions League matches in a row for the very first time in their history.
Отже, варіантів є багато різних цікавих. Нам залишається лише дочекатися.
Вдало Алтинтоп справляється з кульками, легко їх відкриває. Не кожному далеко це вдається. І суперником Ляйпцига по 1/8 фіналу стає Манчестер Сіті.
For Leipzig, we have Manchester City FC, finalists 2021 Champions League.
От така от пара. Дуже і дуже цікава і, ну, могло тут Ляйпцигу і більше пощастити, але, ну, сталося як сталося.
So first pairing is Leipzig versus Manchester City. We can go ahead. Man City had the best defensive record together with Bayern in the group stage, only 2 goals conceded.
Манчестер Сіті. Ляйпциг, Манчестер Сіті, перша пара нам відома. Друга пара і дістається з когорти несіяних бельгійський Брюгге.
Now Brugge, finalists of 1978. We have 6 different opponents possible for Bruges.
Брюгге не може зіграти тільки проти Порту.
We can only exclude FC Porto, <clears throat> the in this group.
Баварія, Бенфіка, Наполі, Реал, Тоттенхем, Челсі – всі вони в розпорядженні сенсації цього розіграшу Ліги Чемпіонів.
And let's see which opponent will face now Bruges, who has one of the most interesting young talents, Antonio Nusa, who became the second youngest scorer in the Champions League after Ansu Fati. He scored at the age of 17 and 139 days.
І суперником Брюгге стає португальська Бенфіка.
Benfica. So Brugge will face Benfica in this
Ну от так, я думаю, що з цієї пари, хто б не вийшов в чвертьфінал Ліги Чемпіонів, це буде, ну, така команда несподіванка на такій пізній стадії до найпрестижнішого клубного турніру Європи.
of 16. Need to go with another team, another runner-up.
Брюгге, Бенфіка, друга пара. Перша, нагадаю, Ляйпциг, Манчестер Сіті.
Liverpool FC.
Наступний Ліверпуль.
Liverpool FC, 6 trophies won by Liverpool.
От зараз буде в будь-якому випадку дуже і дуже цікаво, на кого ж потрапить минулорічний фіналіст Ліги Чемпіонів.
3 the opponents possible for Liverpool, fastest
Не може зіграти Ліверпуль з Челсі, Наполі та Тоттенхемом.
group, and
Отже, це або Порту, або одразу суперпротистояння проти Баварії або Реалу.
let's see
Ну от особливо мені б хотілося, щоб це був не Порту і щоб у нас вже така одна міцна, хороша парочка в 1/8 фіналу склалася.
who will face Liverpool in their 6th successive
Але це все залежить зараз від Алтинтопа. Він дістає Реал Мадрид, як я і говорив перед буквально початком цієї процедури, що може в нас одразу в 1/8 фіналу бути повторення фіналу минулого року Ліверпуль-Реал.
Real Madrid. Respectable challenge, I would say. Last final, rematch of last final, Liverpool versus Real Madrid in this round of 16.
Так воно і сталося.
Add a lot of spice.
Ліверпуль-Реал Мадрид.
Hamid, after this huge match, we'll see
Ну що ж, є шанс у Юргена Клопа взяти реванш у Карло Анчелотті за той прикрий програш минулого року, оскільки Ліверпуль дійсно непогано грав.
popping up.
І аби не Тібо Куртуа, то мали б всі шанси мерсисайці стати володарями Кубка Чемпіонів.
Milan back in the knockout phase after 2015.
Зараз є шанс на реванш, а в нас італійський Мілан, який повертається до плей-офф раунду найпрестижнішого клубного турніру.
Milan can face 3 of the opponents: Porto, Bayern, Tottenham, Napoli, and not Chelsea.
А Мілан не може грати з Наполі, не може грати з Челсі. Отже, це Баварія, Порту і Тоттенхем.
Seven-time winners of the UEFA Champions Cup, Champions League.
Хтось з цих трьох стане суперником діючого чемпіона Італії.
Тоттенхем Хотспур.
Milan will play against Tottenham Hotspur.
Мілан Тоттенхем. Як на мене, доволі таки рівна і цікава пара, враховуючи те, що наставником Тоттенхема
Finalists of 2019, Spurs will take on AC Milan. Ready for another one.
був Антоніо Конте, так? Так, хто наступний?
Eintracht Frankfurt.
Франкфуртський Айнтрахт, діючий володар трофею Ліги Європи.
Eintracht, we have three possibilities.
Захищати він цей трофей в цьому році не буде, оскільки виходить в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, і його потенційні суперники – це Наполі, це Порту і Челсі.
Munich, finals of 1960, and then back only this year in this competition. The first German club progressed to the group phase of the competition after Stuttgart 2003-2004.
З Баварією Айнтрахт зіграти не може.
SSC Napoli.
Проти Наполі зіграє в нас Айнтрахт.
Eintracht Frankfurt will face SSC Napoli in this round. It will be an attractive challenge. Napoli were the top scorers.
Також, як на мене, рівна пара.
Phase where they scored 20 goals, more than any other Italian clubs ever before.
Залишається ще 6 команд, і першу з них
Borussia
Borussia, Borussia winners of 1997.
дістають Борусію Дортмунд.
Two opponents are possible for Borussia. It will be either FC Porto or Chelsea FC.
Борусія не може зіграти проти Баварії, отже, або Порту, або Челсі.
Let's see
Ну, в нас ще, знаєте, все йде до ще однієї дуже крутої пари ПСЖ Баварія.
they will do. House of Shooting, another huge talent, promising talent of football,
Цікаво лише, чи дійде. Інтер з Баварією зіграти не може. Тож зараз, якщо Борусії дістається Порту, ні,
becoming the third teenager scoring
Chelsea FC.
Борусії дістається Челсі.
Borussia will face Chelsea FC, two times winners of the Champions League.
Але так, друзі, не може зіграти Інтер з Баварією, а це означає, що ПСЖ Баварія в 1/8 фіналу.
Challenge Borussia versus Chelsea.
Ось ціна тих м'ячів Бенфіки у ворота Маккабі Хайфи. Так, Бенфіка гратиме з Брюгге, оскільки посіла перше місце, а ПСЖ проти Баварії.
FC Internazionale.
Зараз дістають Інтер.
This time it's Internazionale Milano, two-time winners, and we don't have an alternative here as Inter and Bayern were in the same group, so Inter will against FC Porto, winners in 1987.
Ну, як я вже говорив, Інтер грав в одній групі з Порту, тож в одній групі з Баварією, тож зустрічається проти Порту. І заключна пара Парі Сен-Жермен Баварія. Ліверпуль, Реал та ПСЖ Баварія. Це дійсно щось неймовірне вже на стадії 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів.
First game in this spot.
Все, зараз ви на власних
Paris Saint-Germain versus
Paris Saint-Germain.
екранах бачите, а хто не бачить, я ще раз озвучу фінальну таблицю, так, команд, які зіграють між собою в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів.
Winners of 2010-11 season in Reims, Paris Saint-Germain Bayern.
Отже, РБ Ляйпциг проти Манчестер Сіті, Брюгге Бенфіка, Ліверпуль Реал, Мілан Тоттенхем, Айнтрахт Наполі, Борусія Дортмунд Челсі, Інтер Порту і Парі Сен-Жермен Баварія.
Welcome to the games here in the room with all these top teams lining out in the draw. Not to run through the matches, and I'll go through all of them. Leipzig taking on Manchester City, Club Brugge facing Benfica, Liverpool facing Real Madrid in a rematch of last season's final. It'll be AC Milan versus Tottenham, Eintracht Frankfurt playing Napoli, Borussia Dortmund facing Chelsea, Internazionale playing against Futebol Clube do Porto, and Paris Saint-Germain Bayern.
Ну що, як вам жеребкування, як ваші враження? Пишіть, яка з цих пар, на вашу думку, буде більш цікавою?
Wondering when these matches are taking place, you'll have to wait a little bit until next year.
Ліверпуль Реал чи ПСЖ Баварія?
The first leg of the round of 16 in principle will be played on the 14th and 15th and the 21st and 22nd as well of February.
Писати можете вже після закінчення цієї аудіотрансляції під цим відео в коментарях.
The return legs
А ваші прогнози на те, хто з команд є фаворитом в тій чи іншій парі, було б дуже і дуже цікаво
of March. That will be tonight's European football. I'd like to thank Toby, Amit and Georgia. Well done, gentlemen, from myself and everyone here. It's goodbye from me.
почитати вашу думку.
Take care. See you again soon.
Ну а ми на сьогодні не прощаємося, оскільки через 40 хвилин на нас чекає жеребкування однієї 16-ї фіналу Ліги Європи, де свого суперника дізнається донецький Шахтар. Отже, розходимось ненадовго. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. І до зустрічі через 40 хвилин.